Усім моє вітання! Сьогодні ми з вами розглянемо вектори та координати. Завдання нашукали небагато, розглядаємо їх. Перше завдання. Точка К має координати 3, 2, 4, точка Л має координати мінус 1, 2, 0. Знайти координати вектора КЛ. Ви пам'ятаєте, для того, щоб знайти координати вектора, потрібно від координат кінця вектора віднімати координати початку. Віднімаємо. Мінус 1, мінус 3. Разом буде мінус 4. 2 відняти 2 буде 0. І третя координата 0 відняти 4 буде мінус 4. Якби у вас ще стояло завдання знайти довжину цього вектора, давайте знайдемо ще й довжину цього вектора. Згадаємо формулу. Це буде корінь. Під коренем ви повинні кожну координату піднести до квадрату і результати додати. Перша координата в квадраті 16, плюс друга координата в квадраті 0, плюс третя координата в квадраті 16. Це буде корінь з 32. Або 32 розкладаємо 2 на 16, 16 добуваємо корінь, буде 4 кореня з 2. Будете дивитися по обставинах, виконувати ті завдання, ну, які там прочитаєте. Наступне завдання. Вектор А має координати 2, мінус 5, 4. Вектор Б має мінус 7, 0, 3. Знайти вектор С, що є різницею двох векторів, або ж сумою. Ну, шукаємо різницю, шукаємо те, що нас просять. Вектор С матиме координати. Щоб знайти координати різниці, ми віднімаємо відповідні координати. Я повинна від вектора B віднімати вектор А. Беру вектор B і починаю віднімати. Мінус 7, мінус 2 буде мінус 9, 0, мінус, мінус 5, два мінуси там поруч дадуть вам плюс, і буде 0 плюс 5 або 5. Далі 3 відняти 4 буде мінус 1. Якби вас просили суму знайти, то ви просто додавали першу до першої, другу до другої, третю до третьої. Якщо стоїть питання віднімати, значить віднімаємо послідовно. Наступне завдання. Наступне завдання, <clears throat> там намальована система координат просторова, вісь іксів, вісь ігреків, вісь Z. На вісі ігреків позначені дві точки, точка К і точка Н. А вам знайти можливі координати вектора КН. І там дається декілька варіантів відповідей. Ну, я написала тільки два. Аналізуємо. Якщо точки К і Н лежать на вісі Y, то вони по вісі іксів, тобто першу координату матимуть нульову, по вісі Z теж нульову, тобто перша і третя координата в них будуть нульові. Зрозуміло, що коли ми шукатимемо координати вектора, то ми будемо працювати І віднімати там другі координати. Тобто у вас буде серед координат шуканих будуть два нулі і посередині якесь конкретне число. Тому ми вибираємо відповідь Б. Ще одне завдання з малюночком. Знову ж таки, прямокутна система координат. На вісі Y взята точка N. І вас запитують, які можливі координати середини відрізка ОН. Відрізок ОН повністю знаходиться на вісі Z, і точка О, і точка N матимуть першу і другу координату нульові. По вісі Х буде 0, по вісі Y буде 0, буде тільки третя координата по вісі Z. То коли ми шукатимемо середину, то ми там теж працюватимемо тільки з цією третьою координатою, тобто у вас буде 2 нулі і 5. Ось це ви вибираєте. І ще одне завданнячко. Точка А має координати мінус 2, 4, мінус 3. А вам треба знайти координати проекції цієї точки на вісь Z. Тобто вам оцю точку треба спроєктувати на вісь Z. Ваша проекція буде знаходитися на вісі Z. А якщо на вісі Z, то знову ж таки по X у вас буде 0, по Y у вас буде 0 і буде конкретна координата по вісі Z. Тому і маємо ось таку проекцію. 0, 0 і по вісі Z у мене буде мінус 3. А я вам бажаю вивчати математику з насолодою та бути завжди успішними.